Добрий день, мої любі першачки! Ми з вами продовжуємо дистанційне навчання з предмету музична грамота. На початку уроку ми завжди з діточками розспівуємося, щоб підготувати наш апарат до виконання вправ і ще й організуватися. Ми з вами вивчимо таку розспівочку про ноточки. Назви нот, я думаю, ви чули принаймні сім основних нот. Слухаємо. До зберемося гуртом, ре по ягоди підем, мі складаємо самі, фа до пісеньки слова, соль відкрий парасоль, ля нас дощик застеля, сі співаємо усі, знову до наприкінці. І співаємо ноточки тільки вниз. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Так. Далі ми з вами вивчимо дві пісеньки про дві перші нотки. Про нотку до і нотку ре. У нас є з вами п'ять лінійчок, де живуть наші нотки. Ми з вами на минулому уроці визначили, що звуки позначаються графічно, і це у нас утворюється нотка. Кожна нотка має своє місце. А де вони живуть? Вони живуть на п'яти лінійчках. П'ять лінійок – це нотний стан. У нас є п'ять пальчиків. Це буде наш нотний стан. Ми завжди рахуємо знизу. Перша лінійка, друга, третя, четверта і п'ята. Нотка до, вона у нас на гілочці сидить, на додатковій лінійчці. Нотка до на гілочці сидить, ре бурулькою висить. Вона ре у нас чіпляється за першу лінійку і під неї міцно тримається на, за неї, висить під першою лінійчкою. До на гілочці, ре бурулькою висить. Про нотку до ми вивчимо з вами таку маленьку пісеньку поспівочку. Нотка до напнула капелюха, натягла його собі на вуха, гордовито в ньому походжає і на інші нотки не зважає. А тоді вмостилась на хмаринку і на ній полинула в долинку. Дощиком упала на пшеничний лан і скотилася ж під нотний Стан. І скотилася ж під нотний стан до-до-до. Це про ноточку до ми вивчили пісеньку. І про нотку ре, яка у нас бурулькою висить під першою лінійкою. Хто редьку гарно всю збере, талановита нотка ре, під лінію найпершу ти поглянь, щоб там її знайти. Ось такі дві маленькі, маленькі поспівочки, які ми будемо з вами співати кожного уроку. Ще в нас додадуться, да, бо ноточок сім, а ми тільки дві вивчили. І ще нам п'ять треба вивчити. Зараз ми з вами іще проведемо таку невеличку слуховочку. Також ця форма роботи завжди у нас на уроках музичної грамоти і сольфеджіо. Що таке слуховочка? Ми будемо з вами уважно слухати звуки, і ми будемо з вами виясняти, чи, ці, чи це два звука, чи це один звук, чи три. Ми будемо виясняти з вами, звучить це сумно чи весело, яка висота звуків і так далі. Ось для початку, будь ласка, послухайте уважно, скільки тут звучить звуків. Звичайно, не всі зараз відповідуть, будуть відповідати правильно. Для того, щоб нам відповісти правильно, я завжди діткам говорю, що потрібно їх проспівати. Та-та. Скільки звуків? Два звука. Коли ми чуємо два звука, це називається інтервал. Як вони звучать? Приємно чи неприємно? Вони звучать приємно. А відстань між звуками велика чи невеличка? Та-та. В принципі, невеличка відстань. І так, це у нас інтервал, звучить приємно, відстань невелика. Добре, слухаємо уважно. Давайте проспіваємо знизу вгору, що ми чуємо з вами? Та-та-та. Ми чуємо з вами три звука. Три звука ми називаємо тризвук. Одним таким словом. Тризвук. А скажіть, він звучить як? Весело чи сумно? Це у нас буде сонечко чи хмаринка? Я вважаю, що це таке сонечко. Якщо сонечко, то це у нас буде мажор. Якщо хмаринка, то це у нас буде мінор. Слухаємо уважно.
Скільки у нас звуків? Проспіваємо. Та-та-та. Знову три. Три звука – це три звук. <coughs> Вибачаюсь. Але відрізняється від першого тризвуку, яку ми, якого ми з вами тільки що чули. Він сумний чи веселий? Хмаринка чи сонечко? То, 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 то. Ось перед цим був у нас такий тризвук, який був веселий мажор. Та, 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 та. І зараз. То, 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 то. Це у нас хмариночка, да? Це коли у нас хмаринка, коли у нас звучить сумно тризвук, це у нас зветься мінор. Так, добре, тепер послухайте уважно. Куди у нас пішли нотки? Куди у нас рухається мелодія? Вгору чи вниз? Пам, пам, пам. Мелодія рухається згори вниз. Поступово йде по ступенечкам друг за дружкою чи поскакала? Так, у нас поскакала вниз через ступінь. Пам, пам, пам. А якби в нас було вниз, поступово один за одним. Пам, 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 пам. Ось так було у нас було один за одним. Слухаємо уважно. Куди пішла мелодія? Куди вона пішла? Пішла та-та-та-та-та. Нотки пішли підряд один за одним, знизу вгору. А зараз спочатку звук був на одному місці двічі пам-пам, потім трошечки вище на одну ступінь пам-пам, і вниз пам. І довгий-довгий звук. Давайте ми з вами пригадаємо. На минулому уроці ми з вами розбирали значення звуків. У нас звуки бувають шумові, да, і музичні. Музичні звуки – це ті звуки, які у нас відтворюються за допомогою інструментів музичних або голосу. Але у нас може бути розмова, а може бути спів. Коли ми співаємо, ми тягнемо звуки, да? Вони у нас довгі, протяжні. І так, тепер у нас ми знаємо, що у нас звуки бувають іще які довгі та короткі, гучні та тихенькі. Так? Гучні й тихенькі <clears throat> звуки у нас позначаються спеціальними значками. Ми з вами ці значки вивчимо на, на наступному уроці. А сьогодні ми поговоримо з вами про короткі і довгі звуки.
Дивіться, ми зараз з вами виконаємо одну невеличку ритмічну вправу. Я вам зараз розповім. І так, ми з вами погуляти можемо таку гру. Я тут, ви можете вдома взяти тарілочки. Ем, ми нічого з ними такого не будемо робити, так що, матусі, не переймайтеся. Чотири тарілочки, беремо стаканчики. Будь ласка, пусть, хай ці стаканчики будуть легесенькі, ми будемо їх рухати. Дивіться, зараз просто простенька вправа ми робимо. Ось таку вправу. Мама, тато, ми плескаємо над стаканчиком. Мама, тато, брат, сестра. Мама, тато, брат, сестра. Один стаканчик, один плес. Тепер дивіться уважно, ми додаємо стака... два стаканчика у нас на одній тарілочці. Тобто одне слово у нас повинно два склади бути. Мама, тато, брат, сестра. Мама, тато, брат, сестра. Додаємо ще один стаканчик. Дивіться, мама, тато, брат, сестра. Мама, тато, брат, сестра. І в останню тарілочку ми ще кладемо стаканчик. Мама, тато, брат, сестра. Два, сестра. Да? Чим більше ми будемо з вами складати стаканчики в тарілочки, тим більше у нас з вами буде хлопків. Мама, мама, тато, брат, сестра. Мама, мама. Бачите, багато. Чим більше у нас а, стаканчиків, тим більше у нас роздвоюється нотка. Тепер дивіться. Я взагалі прибираю стаканчик, у нас буде пуста тарілочка. Це у нас буде, ми що будемо? Мовчати. Це у нас буде пауза. Пауза в музиці – це знак мовчання. Мама, брат, сестра. Прибираємо ще. Мама, брат. Ставимо один. Ви так вдома можете пограти в цю гру досхочу. Мама, брат, мама, тато. Один плес, да, довгий. Брат у нас, тиша, сестра. І отак і далі. Тепер давайте подивимося на дошку, як у нас на письмі графічне зображення наших довгих і коротких ноточок. Ось така ноточка, ми її будемо називати та.
Вона більш довга. Ноточки, які об'єднані під одним ребром, це у нас зветься ті. Ті. І ще вони у нас короткі. А це у нас знак паузи. Ось у нас буде так, як тарілочки я обводю. Короткі нотки у нас під одним ребром. І тепер так викладаю. Дивіться, в першій тарілочці у нас буде один стаканчик, в другій два стаканчика. Вони у нас короткі ноти. В третій тарілочці два стаканчика. І тут у нас пауза, нічого нема. Та, ті, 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 ті. Та, ті, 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 ті. Це у нас короткі, це у нас довгі. Але ще у нас є одна довга нотка. Ось така, отак позначається. Ми її позначаємо як ту довга. Довга, довга, довга нотка. Ми її зробимо ось такою, да? Замість паузи, паузу я зітру. І у нас буде та, ті, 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 ту, довга нотка. Це у нас довгі короткі нотки. Так ви можете пограти вдома, залучайте бабусів, бабусь, дідусів, всю сім'ю до цієї гри. Тепер переходимо з вами знайомство з клавіатурою. Це дуже особливо, якщо ми з першого класу з вами подружимось з клавіатурою, з цими білими і чорненькими ноточками, у нас все буде гаразд. І так, дивимося, як у нас розташовано біле, чорне, біле, чорне, можна, можливо запутатися. Нам потрібно з вами знайти найпершу нотку до. Для того, щоб знайти першу нотку до, подивіться уважно на чорні клавіші. Вони розташовані, дивіться, три, потім у нас така дирочка, дві дирочка, три дирочка, дві дирочка, три дирочка і так далі. Шукаємо ми з вами, де у нас дві. Ось у нас дві. Тут білі клавіші, тут білі клавіші, ось дві чорні. Тепер від чорної першої клавіші, від чорної першої клавіші ми спускаємося ось на сусідню білу. Вліво, не вправо, а вліво. Ось це наша нотка до.
Ось нотка до. Тепер дивіться уважно. Ось дві чорних клавіші. Від першої вліво ось нотка до. І так далі, і так далі. А тепер дивіться, у нас повторюється знову нотка до. До. Далі пішли у нас нотки ре, мі підряд, фа, соль, ля, сі і знову до. І далі продовжується ре, мі, фа, соль, ля, сі і знову до. Відстань від першої нотки до, до слідуючої нотки до, яка повторюється, називається октава. Октава. Це буде вісім ступінчик. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і восьма ступінь – це вже друга октава. Ми в іншу. Це як поверхи. Уявіть собі, ви йдете з першого поверху. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ступенечок ви пройшли. І вже на вісьмий це вже другий поверх. Але там теж буде, будуть ступенечки. Ми далі будемо з вами крокувати вгору. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І третій буде поверх. І так, ще раз нагадую, як знайти нам нотку до. Дві чорні клавіші і на сусідню білу з лівої сторони. Ось наша нотка до. Я вас дуже прошу, скачайте, якщо у вас немає змоги, перемалюйте собі клавіатуру, щоб діточки могли пальчиком одним уявно грати на клавіатурі. Ось дві чорні клавіші, ось нотка до. І пальчиком ми граємо до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Інша октава. Назад. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Ми повинні, перше, ми повинні навчитись визначати нашу нотку до. Потім ми повинні будемо очима запам'ятати, оченятами запам'ятати, де у нас яка нотка, де вона розташована на клавіатурі. Так, будь ласка, клавіатури обов'язково, щоб були на уроках. Тепер ми з вами продовжуємо, відкриємо зошити. Ми з вами розмовляли, що в нас звуки є високі, є низькі, що в нас є царство високих звуків і королівство низьких звуків. Ось у нас скрипковий ключ. Він у нас Пам'ятаєте, ще раз нагадаю, як малюємо скрипковий ключ. З другої лінійки, чому з другої? Тому що тут розташована нотка соль. На другій лінійці це ми з вами вивчимо. Цей ключ називають ключом соль. Від другої лінійки ми ведемо дугу до третьої і назад вертаємось до другої. Така у нас веселочка виходить. Потім з цієї точки отакого робимо равлика, знову до другої лінійки, але трішечки далі. Від цього равлика ми йдемо вгору, ось так, майже, бачите, високо, майже до слідуючого нотного стану. І спускаємось вниз, намагаємося рівненько зробити, і такий маленький хвостик богачечок. Це у нас скрипковий ключ. Басовий ключ у нас пишеться з четвертої лінійки. Нагадую, що нотний стан – це п'ять лінійчок, на якому розташовані ноти. Нагадую вам, що кожен раз на початку нотного стану потрібно написати ключ або басовий, або скрипковий. Неможливо писати ноти без скрипкового або басового ключа. Без ключа ми не можемо потрапити до нашої домівки. Так? Це хіба що через вікно, вибити вікно, але це невірно, так? Тому ми беремо ключ і відчиняємо наше царство. Басовий ключ пишеться на, четвер... на четвертій лінійці ми ставимо крапочку, рахуємо лінійки завжди знизу вгору. Ось четверта лінійка. І ми малюємо ось такий знак питання аж до першої лінійки. Оп! Тільки крапку внизу ми не ставимо. А крапочки ставимо між четвертою і п'ятою лінійкою, між третьою і четвертою. Ось басовий ключ. Ще раз показую. Ви зараз поки нічого не пишете, я просто вам показую, як це робиться. Дивіться уважно, ось такий ключ, це не годиться. Все повинно бути на своїх місцях, тому що у нас музика теж має свої правила і закони. Якщо ми не будемо виконувати ці правила, у нас буде хаос, а в хаосі музики не буває. І так, почнемо ми з скрипкового ключа. Ще раз нагадую, як ми пишемо. Беремо олівчик на початку нотного стану, ставимо крапочку на другій лінійці, ведемо до третьої і знов до другої. Така веселка. Потім беремо з вами вниз до першої, робимо равлика таку. Ось раз, два. Да? І з цієї точечки ведемо догори, аж ось сюди. Робимо такі оп, вниз гачечок. Ще раз ставимо крапочку, веселочка, равлик.
І вниз. Пробуйте, намагайтесь. Цілий рядочок отаких скрипкових ключиків ви мені повинні написати. Тепер басовий ключ. Написали рядочок, перейшли. Порахували один, два, три, чотири знизу, п'ять лінійочок. Знак питання, крапка між четвертою, п'ятою, третьою, четвертою. Крапочки ставимо рядом, недалеко, біля ключа. Ось бачите, цей у мене тонкіший вийшов. І так також цілий рядочок прописуєте до кінця. Тепер ми з вами будемо писати нотку до. Спочатку ми напишемо скрипковий ключ один раз на початку нотного стану. Один раз написали, і наша нотка до на додатковій лінійці, бо їй не залишилось місця на п'яти. У неї такий капелюшок, бачите? Ми проводимо риску, потім малюємо нотку. Нотка повинна бути рисочкою поділена навпіл. Не більше і не менше. І нотка така в нас виходить, як в капелюшки. І до кінця. З нового нотного стану ми знову відкриваємо його ключиком скрипковим. І нотка ре у нас буде писатись під першою лінійкою. Нотки завжди пишіть з середнього розміру, не великі, не малі, однакові. Під першою лінійкою у нас нотка ре. І так, нотка до на додатковій лінійці, нотка ре у нас під першою лінійкою. Пропишіть, будь ласка, один рядок скрипкового ключа, один рядок басового, один рядочок нотки до і один рядочок нотки ре. Сфотографуйте і надішліть мені, будь ласка, в Classroom або Viber на любі контактні дані.
Давайте підведемо підсумок нашого уроку. Ми сьогодні вивчили, вивчили з вами, що у нас є нотний стан, це наші п'ять ручок. Що нотка до у нас на додатковій лінійці ще називається до на гілочці, да, ми його називаємо, сидить, ре бурулькою висить. Тобто у нас нотка до пишеться на додатковій лінійці, нотка ре пишеться під першою лінійкою. Ми з вами визначили, що у нас є короткі й довгі нотки. Поки що ми довгі нотки називаємо та, короткі це у нас під одним ребром, ми звемо їх тіті, і дуже довга це ту. Це поки що. Ми будемо далі вчити тривалості, я вам все розповім. Далі ми з вами визначили, що таке додаткові лінійки. Це ті лінійки, на яких У нас нотки живуть, які не вмістилися на п'яти лінійках, не хватило їм місця. Вони можуть бути зверху нотного стану, а можуть бути знизу нотного стану. Додаткові лінійки. Ми з вами вивчили клавіатуру, де у нас розташована на фортепіано нотка до, і ми вивчили, що від нотки до до слідуючої нотки до це у нас октава. Октава – це сходинки одного поверху. Далі у нас другий поверх – це друга октава. Далі у нас третій поверх – це третя октава. Ми можемо спускатися вниз, донизу. У нас поверх нульовий там, або ще підвал, я не знаю, як ще назвати. Ці поверхи, які йдуть вниз. Так само сім ступенів на восьму міняється у нас поверх. Ми навчились розрізняти, що беремо дві чорні клавіші і сусідня зліва клавіша біла, це у нас і є нотка до. І пальчиком ми проіграємо один за одним нотку. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, це вже інша октава. І наостанок ми з вами ще раз писали, вчились писати скрипковий ключ, елементи, все показано в відеоуроку, передивляйтесь. Ви прописуєте скрипковий ключ один рядочок, басовий ключ один рядочок, прописуєте нотку до, але обов'язково на початку скрипковий ключ. Запам'ятайте, це ключ від вашої домівки. По-іншому ви не попадете в домівку. І нотку ре, яка під першою лінійкою, прописати ще один рядочок. На сьогодні все. Чекаю ваших робіт. До зустрічі. До побачення.